Ця історія, що Путін 150 років, всі 70, ну оце вони між собою чирікали, це не, до речі, не деменційний якийсь бред всіх.
Ні,
Це я говорив реально з психологом з одним, ну, який занурений в російський контекст. Він каже, що це насправді елемент управління путінською шоблою. Ну, умовно кажучи, інструмент подавлення заколотів в оточенні. Бо, умовно кажучи, здорові нормальні мужики там 30-40 років, ну, які вже ну, заматеріли там при Кремлі, вони ж відчувають запах крові, амбіції, ну, от все летить, горить, палає. Виникає, як у якогось Пригожина, ця ідея, давайте Росію переустроїмо там і так далі. А що може протиставити цьому Путін? ФСО, яке його охороняє від всього цього. Але ж ФСО теж треба вірити, що Путін не скінчиться через рік, через два. І треба вже зараз на берегу принюхуватись, шукати, хто де там буде перспективний і так далі. Тому Путін оціми розмовами, розгоном міфології, альтернативна медицина, китайські таблетки, які там супер продовжують життя, він насправді дає зрозуміти своїй шоблі, що пацани, я ще акела такий, що постою, борозду попорчу так, що ви тут потихонечку. І насправді це діє, бо
Повернеться в Москву з корнем женьшень.
Ні, там на Пригожині показали, що буде з активістами, а на Казаку, який Дмитро Козак останнім часом дозволяв собі в Москві елементи фронди такої, ну там про замир'я щось тягнув і так далі, його фактично вплив нівелювали, а це дуже впливовий був дядько. І чим самим оці всі сворі шакалів, оці, яка в Росії там є, Путін показав, я стояк нормальний, крепкий, да? Весь світ, Блумберг пише про те, що я буду править ще там довго. Кому є сомнения, китайська медицина, ну, от, знаєш, якийсь фльор. І воно це діє, як мені розповів психолог, пригнічує оці первісні зародки такого, типа, да щас я накостиляю цьому діду. Ну, типа. От тому це як інструмент впливу, це, можливо, навіть було якось і прорахована утечка цього.
Я думаю, що так. Але з цієї зустрічі, ну, це прям дуже важлива <laughs> розмова для розуміння, в тому числі наших якихось перспектив. Я б її приділяла.